Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Компанія «Газпром» поскаржилася на брак коштів. Так, друзі, вам не почулося. Російська компанія «Газпром» скаржиться на брак грошей. І вони жадають підняти ціну на газ для населення, а також втричі підняти ціну за транспортування газу для незалежних виробників. Це вперше, коли з дев'яносто дев'ятого року компанія «Газпром» понесла збитки. І цей річний збиток досить немаленький, він становить шістсот двадцять дев'ять мільярдів рублів. І хай після цього росіяни говорять, що санкції не працюють. Але, на мою думку, все-таки найкращі санкції, які наші спецслужби і сили оборони наносять Росії дронами та ракетами. Сили оборони продовжують вирізати росіянські ен пе зе та нафтобази. І, я думаю, після підриву е, Північного потоку, яким Росія транспортувала і продавала газ до Європи, нашим спецслужбам ще варто зверну-, звернути увагу на так називаємий Ямальський хрест. Е, звісно, ця ціль знаходиться далеко від України, це декілька тисяч кілометрів, і навряд чи зараз наявними засобами ми можемо туди дістати. Але це дуже масивна ціль. Там сходяться е, в один єдиний так, так називаємий хрест сімнадцять магістральних газопотоків. І якщо ми не можемо і повітряною ціллю туди дістати, повітряним, повітряним засобом ураженням, то все-таки, можливо, треба знайти того зрадника в Росії, який зможе туди дістатися і підірвати цей Ямальський хрест. А, або хоча б навести туди якісь дрони, які будуть запущені вже з території Росії. І якщо все-таки нам колись вдасться підірвати цей Ямальський хрест, ці всі газогони магістральні, то за різними оцінками близько сімдесят відсотків населення Рашки залишиться без газу. І це буде чудово, це буде найкраща санкція, коли там буде все горіти.